Дружболандія! Давай дружити разом.
Усім усім привіт! Ми раді, що ви знову з нами. І пропонуємо не гаяти часу, а швиденько продовжувати нашу подорож штатом Коннектикут. Але спочатку я хочу розповісти вам одну цікаву та повчальну історію.
Історія зі стародавньої книги.
Слухай, Букі, можливо, ти знаєш, навіщо ми йдемо до Ґілґалу? Тихенько запитав у старшого брата Ахітур. Він втомився від тривалої подорожі, але скаржитися соромився. Букі й Ахітув були синами Авішуя, а їхній дідусь Пінхас – нащадок первосвященника Аарона. Батько каже, що хоче розповісти нам дещо важливе і зробити це найкраще в Ґілґалі. Хоч, здається, я знаю, що він хоче нам розповісти. Дідусь Пінхас розповідав мені одну історію про Ґілґал. Доки ми йдемо, я тобі можу переказати її, а потім подивимося, помиляюся я чи ні. Розповідай, коли я слухаю, то менше втомлююся, погодився Ахітув. Трапилося це тоді, коли наші батьки й діди підійшли до річки Йордан. Далі розташовувався Ханаан, земля, яку Бог пообіцяв своєму народові, тобто всім нам. Була весна, а цієї пори Йордан виходить з своїх берегів і розливається довкола. Вода бурлить і несеться далі до Мертвого моря. Навесні її навіть воїн не ризикне перетинати, а тим паче літні люди і жінки з дітьми. Найголовніше, що до цього часу Мойсей, ну ти знаєш, хто це такий Мойсей, так? Так, мені тато й дідусь розповідали. Це великий вождь нашого народу. Він розмовляв з Богом віч-навіч, робив багато чудес різних. Це ж він вів народ, чи не так? Ну, не зовсім. Мойсей помер, а вождем після нього став Ісус Навин. Усі люди дуже переймалися, чи буде новий вождь такий близький з Богом, як Мойсей. Вони стояли перед Йорданом два дні і не знали, що робити. Тоді Бог сказав: «Цього дня я почну прославляти тебе перед очима всіх ізраїльських синів, щоб вони пізнали, що як я був з Мойсеєм, так я буду й з тобою». Оце так, так! Бог сам говорив з Ісусом Навином? Я б, напевно, злякався. Ісус Навин, навпаки, дуже зрадів. Він передав слова Бога народові, і наступного дня священники взяли ковчег і, як годиться, на плечах понесли його до річки. І ось тут і сталося диво. Таке саме, як і за часів Мойсея, коли море розступилося. О, я знаю цю історію, це моя улюблена. Ізраїльтяни рятувалися від єгипетського фараона. Мойсей простяг посох, і море розступилося.
Так всі спаслися. Біля Єрихона трапилося те ж саме. Щойно священники з ковчегом увійшли у річку, вода, яка текла з гори, зупинилася стіною, а решта води потекла далі. Священики з ковчегом залишилися стояти перед річкою, а люди переходили її сухим дном. Ісус Навин виконав доручення Бога. Він обрав дванадцять сильних чоловіків, які мусили винести з Йордану по одному великому каменю. Коли всі люди й тварини перейшли через річку і камені були винесені, то слідом за ними вийшли і священники. Щойно їхні ноги ступили на берег, води Йордану з шумом і гуркотом побігли старим руслом. Це було велике диво. Увесь народ його бачив і зрозумів, що Бог Ізраїлю перебуває з Ісусом Навином, так само, як і був з Мойсеєм. Розумієш? Розумію, але не все. Навіщо люди виносили камені і куди їх поділи? Після переходу через річку народ рушив до Ґілґалу і облаштувався там. І от ці дванадцять каменів, винесені з Йордану, ізраїльтяни принесли з собою і спорудили з них пам'ятник, який стоїть там і до цих пір. А навіщо? Ахітув навіть забув про втому, так йому сподобалася історія. Бог хотів, щоб Ізраїль ніколи не забув про це велике диво. Несподівано пролунав голос їхнього батька Авішуя. Він вже давно прислухався до розмови дітей і тепер вирішив втрутитися. Ось ти запитав, навіщо камені? Погладив він сина по голові і посадив на осла. Інші сини теж запитують своїх батьків, а навіщо ці камені? А ми їм відповідаємо, Господь Бог висушив воду Йордану перед нами, аж поки ми не перейшли, як зробив був Господь Бог наш, морю Червоному, яке він висушив, щоб всі народи землі пізнали руку Господню, що сильна вона, і він вірний своїм обітницям. Скоріше побачити ці камені, вигукнув Букі, і Ахітув ствердно кивнув головою. Він тепер знав, які історії розповідатиме своїм дітям.
Під час нашої мандрівки по Коннектикуту ми вирішили відвідати найцікавіші музеї штату. Спочатку ми вирушили до музею природи, зоопарку Бердслі в місті Бриджпорт. Цей звіринець розділений на декілька зон. У дощовому лісі дощу не було, але ми побачили агуті, мавпочок і мавп з білими мордочками. Найбільше мені сподобався оцелот. Він схожий на маленького ягуара. Цікаво, а чи можна його тримати вдома? У провулку алігатора ми так і не зустріли алігаторів. Зате на фермі Нової Англії нам дозволили погодувати фазанів, качок, гусей, овець і кіз. День у зоопарку промайнув непомітно.
У зоні хижаки мама стежила за амурськими тиграми. Нещодавно в зоопарку народилося двоє тигренят. Працівники дуже зраділи, адже амурські тигри – це рідкісні тварини. Потім ми вирушили до Нью-Гейвена і гуляли Єльським університетом. Це один з десяти найкращих університетів світу. Він схожий на величезний середньовічний замок. У Єлі є вежа з п'ятдесятьма чотирма дзвонами. На них грають студенти музичного факультету. Бібліотека Єля всередині нагадує справжній храм. Вона така величезна, що бібліотекарів ми побачили не відразу. Також нас познайомили з талісманом університетської футбольної команди, з бульдогом на прізвисько Красунчик Ден. Під час гри він завжди одягнений у светр із кольорами своєї команди. У морський порт Містик звозили експонати з усієї Америки. Це були не лише справжні вітрильні судна, але й будинки ремісників. Експонати привозили, ремонтували та встановлювали. Так вийшло справжнє рибальське містечко, в якому є школа, аптека, кузня, маяк і навіть банк із типографією. Михайлик, Яша і дядько Петро дослідили всі вітрильні судна та човни, а ми з Тишкою та батьками пішли до місцевого планетарію і на канатну фабрику. Наприкінці дня Михайлик остаточно вирішив стати моряком. Закінчилася наша мандрівка в дитячому науковому центрі міста Хартфорд. На кількох поверхах закладу стільки всього дивовижного. Тишка за допомогою комп'ютера вирішив підрахувати, скільки тонн сміття викидала його сім'я за рік. Сума вийшла чимала. Яша заліз у кабінку, де можна відчути себе в епіцентрі урагану. Тато й мама з такою силою махали дерев'яними ракетками, що на табло засвітилися всі будиночки. Цей ігровий автомат допомагає зрозуміти, як від сили вітру виробляється електрика. Я працювала телеведучою і розповіла прогноз погоди. Цікаво було побачити себе на екрані. Ми винаходили інструменти та збирали пазли з роботом. Годували різною їжею комп'ютер і дізналися, яка їжа потрібна мозку, м'язам та кісткам. Встановлювали діагнози роботам-пацієнтам, вивчали Д Н К, проходили тести і навіть залізли всередину кашалота. Хоч він і не справжній, але було трохи моторошно. І, звісно ж, ми не забували тренувати пам'ять.
А зараз я розкажу, як можна тренувати пам'ять у формі ігор. Бабусина валіза – це розвиток слухової пам'яті. Перший гравець каже: «Бабуся склала у валізу халат». Другий повторює вислів і додає своє слово. Халат і, наприклад, капці. Третій знову повторює все речення, додаючи ще одне слово. Халат, капці й кота. З кожним новим раундом пам'ять ставатиме кращою, а гра довшою. Запам'ятай і назви. Розвиток зорової пам'яті. Розклади на столі десять різних предметів і накрий їх хустиною. Наприклад, олівець, чашку, м'яч, навушники, телефон, гумку, блокнот, яблуко, лимон, виделку. Хтось один піднімає хустину. І за десять секунд кожен має запам'ятати якомога більше предметів. Потім хустину опускають на стіл, і кожен гравець називає все, що запам'ятав. Далі гра ускладнюється. Додаються або змінюються предмети, використовуються однакові речі, але різних кольорів. Дзеркало. Розвиток рухової пам'яті. Усі розбиваються на пари і стають обличчям одне до одного. Перший грає роль дзеркала, а другий – людини. Людина рухається перед дзеркалом, а дзеркало намагається з точністю відтворити всі її рухи. Через деякий час ролі змінюються. Фотограф. Розвиток зорової пам'яті. Гравці впродовж тридцяти секунд уважно розглядають малюнок або картинку, намагаючись запам'ятати усі деталі. Потім один гравець забирає картину і, не показуючи її іншим, ставить запитання, а решта учасників намагаються на них відповісти. Якого кольору очі в хлопчика? Ось такий приклад питань.
Хай школяр його пильнує. На уроках не пустуй, слухай, в пам'яті фіксуй. Вдома прочитай ще раз і повторюй, як є час. Якщо попрацюєш плідно, пам'ять буде на відмінно.
Слідами Дружболандії.
Валера лежав у ліжку і тихенько бурмотів. Він бурмотів би й гучніше, але тоді мама з татом почують, і доведеться продовжити розмову, яка відбулася з батьками напередодні. Більше ніякого планшета й ігор. Тепер щодня читатимеш книги й переказуватимеш їх нам з мамою. Тато був серйозним. І Валера зрозумів, що заперечувати немає сенсу.
Ти маєш зрозуміти, синку, чому ми так вирішили. Мама говорила м'якше. Але хлопчик бачив, що вона погоджується з татом. Останнім часом ти став досить неуважним і забудькуватим. Не всі домашні завдання записуєш і забуваєш їх виконувати, а навіть якщо і вчиш, то погано запам'ятовуєш. Річ у тім, що тривалий час, проведений за іграми та переглядом фільмів і мультфільмів, дуже послаблює пам'ять. Хлопчик зрозумів, що сперечатися безглуздо, і дуже образився на батьків. Навіть відмовився від вечері і рано ліг спати. Це несправедливо! Бабуся теж забуває й губить усе, але її ніхто не сварить. Навпаки, всі її жаліють. Батьки кажуть, що через хворобу вона забуває те, що трапилось нещодавно, хоч добре пам'ятає події з минулого. От би й мені таку хворобу, тоді б і мене жаліли, і не сварили б, усе дозволяли, і до школи не довелося б ходити. З такими думками Валера заснув. Ніч промайнула швидко, і, розплющивши очі, він побачив сонечко. «Хм, гарний буде день», – зрадів хлопчик. Він встав, одягнувся і побіг до ванни чистити зуби. Бабуся готувала на кухні. Судячи з аромату, це були його улюблені пиріжки з сиром. «Доброго ранку, бабусю», – сказав хлопчик, сідаючи до столу. «Доброго ранку, онуче», – зраділа бабуся. «Зараз будемо снідати. Ти вже почистив зубки». Валера розгубився. Хлопчик не пам'ятав, що він робив до цього моменту. Ось він сидить на кухні, ось бабуся й пиріжки з сиром. Валера щосили напружував пам'ять. Він згадав усе, що було до того, як він ліг спати, а потім провал у пам'яті. Він не пам'ятав нічого. Чому він одягнений? Чому сидить на кухні? Хм, дивно, здивувався Валера. Напевно, я ще не прокинувся. Зараз, бабусю, почищу, сказав хлопчик і пішов до ванни. Його щітка була мокрою. Отже, він нею вже сьогодні користувався. Гаразд, почищу ще раз, вирішив Валера. Під час сніданку хлопчик постійно морщив чоло, намагаючись згадати, як він прокинувся, але нічого не пригадав. Валера занепокоївся. Можливо, батьки кажуть правду, і його пам'ять дійсно слабшає. Він не знав, що робити далі. Учора ввечері хлопчик хотів прокинутися, щоб повторити вірш, але не міг згадати, зробив він це чи ні. «Спасибі, бабусю, дуже смачно. Піду повторю вірш», – сказав Валера і пішов до своєї кімнати. Підійшовши до рюкзака, хлопчик здивовано в нього зазирнув. Хм, що я хотів зробити?
І чим це пахне з кухні? Пиріжки з сиром. А, напевно, бабуся напекла, вирішив Валера і побіг знову на кухню. Бабусю, привіт! Так смачно пахне! Нагодуй мене, будь ласка, попросив хлопчик і сів на стілець. Бабуся здивовано подивилася на онука, а той нічого не пам'ятав. Хлопчик розплакався, бабуся перелякалася і почала телефонувати батькам на роботу. Вони приїхали, кинулися розпитувати сина про все, а той нічого не міг згадати. Навіть те, чому він сидить на кухні і чому бабуся плаче. У лікарні лікар обстежив Валеру і сказав батькам, що в хлопця незвичайна втрата пам'яті. Коли людина пам'ятає все, що було в неї до хвороби, але забуває те, що з нею трапилось щойно. Кожні кілька хвилин він начебто починає жити заново. Не хочу, не хочу забувати, хочу все пам'ятати, кричав і плакав хлопчик. Онуче, онуче, не кричи, пролунав бабусин голос. Валера розплющив очі й витер сльози. Він лежав у ліжку, а поруч сиділа бабуся і гладила його по голові. Хлопчик здивувався, адже щойно він був у лікарні. Ти просив розбудити тебе раніше, щоб повторити вірш, сказала бабуся. Прокидайся, уже сьома година. Я й пиріжків із сиром твоїх улюблених напекла. Певно, за ніч проголодався. Не вечеряв вже, образився. А на ображених що? Воду возять, закричав весело хлопчик. Він усе зрозумів. Йому просто наснився страшний сон. Насправді, з його пам'яттю все гаразд. Бабусю, бабусю, я все зроблю. І вірш повторю, і пиріжки поїм, і зуби почищу, і не забуду про це. Як чудово усе пам'ятати і не забувати.
Перевір себе.
Ось і наближається наш випуск до свого завершення. Залишилось лише задати запитання по нашому сьогоднішньому випуску. Тож, запитання перше. Єльський університет – це один з найкращих чи найгірших університетів? Дійсно, це один з десяти найкращих університетів світу. А чи є в Єлі вежа з п'ятдесятьма чотирма дзвонами? Вірно, на них грають студенти музичного факультету. А чи є в штаті Коннектикут місце, де можна відчути себе в епіцентрі урагану?
Так, є, і воно знаходиться в дитячому науковому центрі міста Хартфорд. А чи існують ігри, за допомогою яких можна тренувати пам'ять? Правильно, і такі ігри є. І сьогодні ми про деякі з них вам розповідали. Сподіваюсь, вони стануть вам у нагоді. А наостанок хочу, аби ви подумали, чи достатньо тренуєте свою пам'ять, адже це дуже важливо. А нам вже час прощатись. Тому кажу вам до зустрічі в наступному випуску. Бувайте!
Дружболандія.